Псевдотиша особливо відчувається на передовій. Під Дебальцевим терористи ведуть постійні обстріли позицій українських військових з крупнокаліберної зброї, використовують навіть гради. Ночами диверсанти не полишають спроб підібратися до позицій сил АТО. Ледь не щодень влаштовують стрілянину та розбірки між собою.
Перемир'я, звичайно, було об'явлено, але так як я спостерігаю останні три-чотири дні, постійно лунають поодинокі постріли зі стрілецької зброї, бувають, сепаратисти задіють підствольні гранатомети, ер пе ге. Основна їхня мета, як я думаю, це спровокувати наші війська відкрити вогонь з більш потужної зброї, такі як бе ем пе, танки, там, можливо, задіяти артилерію.
Луганськ без води. Її подачу тамтешні комунальники ще й досі не можуть відновити. Виною усьому нестача ацетилену і несправність у роботі водогонів, повідомляють у прес-службі міської ради. Нині Луганськ отримує лише дев'яносто вісім тисяч метрів кубічних, необхідно сто двадцять. Керівництво «Луганськвода» просить жителів не відбирати воду з систем центрального опалення на власні потреби. Комунальні служби міста працюють у цілодобовому режимі, і такий графік, кажуть у мерії, буде доти, допоки усі будинки не будуть із світлом, водою і теплом.